My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony, ти дружити нас навчила. My Little Pony, світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
My Little Pony. Дружба — це диво.
Тепер Тантабус перетворить сни всіх мешканців Понівіля на жахіття.
Усе значно гірше. Проникаючи у сни, він набирає сили. Невдовзі він вирветься у реальний світ і заразить Еквестрію жахіттями.
То дозвольте допомогти вам, щоб цього не сталося. Але як? Тантабус зміг утекти від Луни, перебуваючи всього в 6 снах.
Це правда. Тепер він проникне в інші сни, і я ніяк його не упіймаю.
А якщо усьому місту насниться той самий сон?
Так, мені це під силу, але для усього міста водночас я ніколи такого не робила. Це забере стільки сил.
Але спробувати варто, ви згодні?
А вже ж, я спиню його за будь-яку ціну. Ви мені допоможете. Я не дозволю Тантабусу утекти у реальний світ. Тепер ви усі знову заснете. А я створю для вас сновидіння.
У принцеси Луни вийшло! Біг Мак! Боже, нарешті хоч хтось рідний.
І оп!
Друзі!
Принцеса Луно!
Друзі, немає коли кланятися. Дещо наближається, дещо жахливе. Ні, воно вже настало. Пробачте мені, це я накликала, та я його прожену.
Принцесо, що сталося?
Я втрачаю сили, намагаючись утримати цей сон. Його зупините ви. Мені так шкода наражати вас на небезпеку.
Ваше щастя.
Так, ми бачимо його.
<laughs> Ні, я добре вам заплачу.
Іха! Піймала!
О, ні! Біг Мак! Уві сні ти можеш робити все, що захочеш!
Швидше! Якщо цей Тантабус нашле на нас іще більше жахіть, ми не подужаємо зловити його. І тоді він зможе втекти звідси до реального світу.
А як ми дізнаємося, що він готовий втекти?
О, якось дізнаємося.
Друзі, швидше!
Що за... Будь ласка, допоможіть нам.
Флаттершай права. Ми всі мусимо попрацювати, щоб зловити його.
Та що ж ми вдіємо? Ніхто в Понівілі не вміє чарувати чи літати.
Це правда. У Понівілі.
Але це не Понівіль, це сон.
Оп!
І не просто сон, це ваш сон. Усе, що можна зробити уві сні, зробіть негайно.
Ну, уві сні можна трохи підрости, так?
Виходить!
Але цього недостатньо.
То дійте! Не забувайте, це сон!
Я більше не можу втримувати цей сон. Еквестрія поляже через мене. Це жах.
Я здурів чи воно зміцніло після луниних слів?
Принцесо, він живиться вашою провиною.
Якщо це правда, то ось як він набрав сили, щоб утекти від мене.
І що тепер?
Я створила Тантабуса, щоб покарати себе постійним жахіттям за те зло, яке я скоїла у подобі місячної поні.
Нащо ж ви це зробили?
Щоб ніколи не пробачити собі того, як ви всі страждали через мене. Але, на жаль, нічого не вийшло, бо тепер ви ще більше мучитеся.
Але зараз у вас є можливість усе зупинити.
Так, якщо він живиться провиною за ваші помилки, тоді просто перестаньте картатися.
Як же я перестану? Я нічим не краще, ніж була тоді. Мій витвір з хвилини на хвилину перетворить світ на справжнє жахіття.
Але погляньте, що ви робите. Місячна поні хотіла б, щоб в Еквестрії запанував жах, а ви щосили із ним боретеся. Бачите, ви вже не та, якою були раніше. Місячна поні в минулому, це знає кожен, хто знає вас. Ми довіряємо вам, Луно, а ви довіряєте нам.
Я довіряю. Дякую. Дякую вам усім.
Луни вийшло!
Справді вийшло. От лише я не збагну, що вийшло.
Луна створила Тантабуса, щоб покарати себе. І він міцнів від її картань. Та коли нарешті вона пробачила собі, то тоді.
Пуф! Ха! Цікаво, що їй сниться тепер?
My little pony. My little pony. My little pony.
EHX.